Ну, загальне таке спостереження, да, навчили колись нас класики марксизму, пофігізму, що практика — критерій істини. <laughs> На жаль, практика останніх днів не налаштовує нас на особливий оптимізм, <clears throat> ніяких здобутків немає, виключно одні втрати. Ну, насправді, недаремно кажуть, що 21 століття – це століття перемоги піара над розумом. Да? І ось ці останні події, він дійсно підтвердили той факт, що емоції, там, гормони, вони перемагають <laughs> розум, сумління, ну і шоу перемагає політику. Повертаючись до вашої фрази про те, що був лист, якраз ось люди, наближені до вузьких кіл нашого керівництва, стверджують, що насправді лист таки був, але він не був надрукований. Це був персональний лист, яким знайомили Трампа і просили його не опубліковувати. А те, що зараз коментують, це був пост в соціальних мережах Зеленського, ну, в першу чергу в Твіттері, який найчастіше його коментували, ну, в якому це не був насправді, навіть Оксана Маркарова вчора вточнила, що це не був лист, це просто <clears throat> був такий текст, оприлюднений <clears throat> на широкий загал для того, щоб висловити, ну, свій жаль і той факт, що дуже прикро Зеленському, що так сталося, і він просив би налагодити все ж таки контакт, і сподівається, що під керівництвом Трампа ми будемо досягати нових сіяючих вершин, да, нашого співробітництва. Але результат, знову ж таки, практика останніх годин підтверджує, що дійсно припинили нам давати розвідінформацію, яка критично необхідна не тільки для захисту наших територій, наших військ, але й головне, щоб наносити удари по російським угрупованням, по російським об'єктам. І навіть ті партнери Сполучених Штатів по так званим, як там правильно там називається, п'ятеро сестер, да, країн, які діляться своєю розвідувальною інформацією. Так от, Сполучені Штати наголосили на тому, що не дозволяють Британії та іншим партнерам по цій коаліції ділитися своєю розвідінформацією з Україною. Тобто принципово наполягають на тому, щоб всю інформацію приховувати від української сторони для того, щоб, ну, таким чином продовжувати свій тиск на Україну на президента Зеленського. Ну, а те, що відбулося в п'ятницю, нарешті, ну, насправді було абсолютно очікувано. Я ще в минулий понеділок, да, якраз теж в ефірі там арабської служби Sky News, коли мене питали, які будуть перспективи, я сказав, що зараз Трампу треба, після того, як росіяни дали йому відкошу, да, не дали ніяких позитивних відповідей на його вимоги щодо призупинення війни, то він буде шукати цапа відбувайла. І ось першим кандидатом на цього цапа відбувайла буде президент Зеленський. Тобто це було, ну, настільки <laughs> очевидно, як кажуть, да, the writing on the wall, да, англійською. Тобто цей надпис був на стіні, як в відомому шедеврі Рембрандта, де з'являються під час Валтасарового пира банкету надпис, який предрікає, да, розвал персидської тоді персидської держави. Так от, <clears throat> тут так само було зрозуміло, що будуть намагатися перекласти відповідальність на Зеленському, і тому йому треба було бути там в 10 разів більш обережним, ніж коли-небудь, розуміючи, що будуть шукати будь-який привід для того, щоб його звинувачувати в провалі цих карколомних змін, які обіцяв Трамп впродовж 24 годин, потім проти 72 годин, потім вже 3 тижні, потім 3 місяці, тепер вже кажуть, що півроку потрібно буде чи рік для того, щоб налагодити мирний процес. Але <clears throat> Зеленський підставився, тобто порушив, ну, елементарні взагалі правила етикету. Я перераховував, де не тільки там дипломатичний етикет, а навіть звичайний загальнолюдський етикет, <clears throat> тому що ти <clears throat> перебуваєш в гостях, ти сам напросився на цей візит. Казали ж американці, і треба було послухатися їхніх рекомендацій, знаючи там потенційні наслідки цього візиту, що краще підписати десь в Києві чи там в Вашингтоні, можливо, там в присутності навіть Трампа, але не обов'язково було Зеленському їхати. Але українська сторона, і в першу чергу якраз наш головний канцелярист Єрмак наполіг на тому, що ні, має відбутися візит. Ну і коли ти в гостях після того, як двічі там напрошувався приїхати в гості, починаєш себе вести абсолютно неадекватно. Тобто, ну, на обличчі Зеленського жодного разу не було усмішки, там не було якихось позитивних емоцій, виключно негатив, незадоволення, Таке роздратування. <clears throat> Ну, це в гостях так себе не поводять. Да? Ну, я уявляю собі, я когось запросив, людина прийшла з такою там кислою міною і <laughs> весь вечір сидить і портить, псує настрій всім присутнім. Ну, тобто елементарні такі людські норми етикету. А є етикет якраз цього овального офісу, там взагалі ніколи не було таких суперечок, а тим більше нікого не виганяли, як це відбулося, як, наприклад, це усвідомлювати вперше в історії <laughs> американської демократії вигнали когось з головного кабінету президента Сполучених Штатів. Тобто там виключно на камери відбувається, може там, поки немає, не включили камери, можна собі дозволити якісь гострі там зауваження, речі. Але як тільки вмикнули камеру, усміхайся, кажи компліменти, обмінюйся рукотисканням, там, обіймами, ну, але не треба виносити на широкий загал якісь суперечки. Але навіть якщо вони з'явилися, да, от Зеленський почав надавати якісь аргументи і підтверджував всі аргументи фотографіями. Ось дивіться, оце наше військовополонене. Я навіть його там похвалив, сказав, що так, оце треба такий спокійний, але ну, візуалізацію якусь своїх аргументів, тому що насправді ми не допрацювали в цьому напрямку, ну, страшенно. І ось, будь ласка, кажу, ось каже там, що треба припинити вогонь. Так було б абсолютно доречно на місці Зеленського сказати: ви знаєте, я теж 6 років тому був чомусь переконаний, що достатньо просто припинити вогонь. Але до чого це призвело? І показувати фотографії сотень українських міст та селищ, зруйнованих вщент. Да? Такими ж фотографіями.
Ну, це ж означає визнати свої помилки, слухайте.
Ну так, а це ж з точки зору ведення перемовин, і з точки зору, ну, елементарних там практик НЛП чи там, я не знаю, рекомендацій, які дають в книзі <laughs> «Як завойовувати друзів, да, прибічників» Дейла Карнегі, треба якраз знайти ґрунт, який об'єднує, і показати навіть свою якусь там вразливість і помилки, які були в минулому, для того, щоб почати розмову з того, що не що робить глибше оцю прірву між вами, а навпаки, що вас об'єднує, що сказати, да, дійсно, знаєте, ми недооцінили цю загрозу, і дивіться, де страшних наслідків, яке це призвело. Показати фотографії страшних там оцих кладовищ на тисячі, вже сотні тисяч могил в українських містах. Тобто це дійсно було б, це б зашкодило, можливо, ну, реноме Зеленського як такого великого політика і військового керівника, оскільки він сам не зрозумів цю загрозу російської окупації, але це б об'єднало його з співрозмовниками, тобто показати, дивіться, ось там страшні кадри, як маленькі діти лишаються без батьків, стоять біля могил своїх та своїх матерів та бабусь, як вони показують ці серця фотографії в вагонах поїздів, яких вивозять їх за кордон. Назвати ці страшні цифри: 8 мільйонів біженців, 6 мільйонів на окупованій території, 6 мільйонів переміщених осіб. Тобто вражати документами, цифрами, фотографіями, а не ось цими жестами, які абсолютно недоречні. Тобто це вже, знову ж таки, повертаємось до там третього цього пункту порушень елементарних норм етикету <clears throat> Трампа, ну, дипломатичного етикету. Він не передбачає взагалі ніяких там таких активних жестикуляцій і таких висловів на адресу свого візаві, тим більше почати називати його там не просто по імені, да, а по скороченому імені, там JD. Ну, тобто тебе шанобливо так кажуть «Mr. President», а ти кажеш: «Ей, JD, послухай там». Ну, тобто такі речі абсолютно неприпустимі на дипломатичних будь-яких перемовинах. Треба притримуватись етикету, і якраз він передбачав в цьому випадку присутність перекладачів, які б дали б змогу з одного боку, ну, якось згладити оці гострі кути, які виникають, а з іншого боку перехопити подих, тому що, ну, відомий же вислів, якщо ви не можете втримати свої емоції, то зрештою ці емоції призводять до вашої поразки, і гнів ніколи не був добрим радником. І тут якраз поки перекладач перекладає, у вас є там 5-10 секунд для того, щоб зробити глибокий вдих, да, і сформулювати свою думку більш обережно, а не так, як одразу ж починати перебивати. Тобто, той факт, що він...
Ну, це було схоже насправді, ну, дійсно, як, знаєте, в голлівудських таких комедійних фільмах з ролями Едді Мерфі або Бена Стілера, от щось таке на кшталт цього.
Ну, я просто зараз <laughs> сиджу тут над Бессарабкою, згадав, як десь півроку тому мене після операції, після того, як поставили там два протези, я користувався таксі весь час і Якось не було тієї служби, якою я зазвичай користуюсь, і довелось викликати там, ну, сумнівну таку, яка виявилася зовсім не перевіряє якості своїх водіїв. І абсолютно я згадав ось поведінку Зеленського, як зі мною сперечався цей водій, тому що він, ну, такий самий емоційний, якийсь екзальтований, неголений, з таким неприємним голосом, і кричить, зі мною свариться. Я кажу: обережніше, що ви робите, шановний, тому що він за там 5 хвилин нашої подорожі він 3 рази підрізав, причому відкриває вікно, починає кричати на цих водіїв, яких він підрізав. І я бачу, що, ну, в нього там розширені ці зіниці, бачу, що він під якимись там препаратами. І я, хоча був на милицях, <laughs> я його зупинив, ну, просто на наступному світлофорі кажу: вибачте, я не можу з вами їхати, <laughs> і вийшов з машини. Але ж, ну, це був ризик для одного мене, ну що там <laughs> одна людина. А тут він ризикує взагалі долею багатомільйонної країни і так себе поводить. І, ну, ми ж зараз, на жаль, не можемо позбутися цього водія, якого, ну, за рахунок оцих 73% наших виборців поставили на посаду верховного головнокомандувача і верховного дипломата. Ну і повертаючись до цих порушень цього етикету, головне, що, ну, ти ж готуєшся до розмови з таким самим, ну, нарцисом екзальтованим, людиною, яка дуже експресивна і поводить себе непередбачувано. Ну, тобто, на жаль, коли вони там летіли в цьому літаку, мабуть, Зеленський знов, як зазвичай, як стверджують навіть його друзі та колеги, коли вони там перельоти якісь здійснювали на далекій відстані, він, на відміну від навіть своєї дружини, ніколи нічого не читав в літаку. Да? Сидить там навіть в бізнес-класі, дружина щось читає, а він бавиться з дітьми або в телефоні грає в якусь гру. І може встановили там в цьому його літаку якусь там за декілька мільйонів якусь систему <laughs> комп'ютерних ігор. Ну так, мабуть, він бавився в комп'ютерні ігри замість того, щоб проробляти всі можливі сценарії. Тобто ти знаєш, що ця людина, ну, нарцистичного такого складу і буде сприймати будь-які такі різкі аргументи, заперечення ще більш агресивно. Він, ну, навіть от вийшла зараз книга декілька <clears throat> буквально днів тому, «Все або нічого», як Трамп захопив Білий дім вдруге, де розповідають, що він настільки за останні там 2-3 роки звик до цієї теплої ванни, от навіть <clears throat> там наводили приклади, що от тільки в судах він іноді зустрічався зі своїми опонентами, ну і під час двох оцих двобоїв, <clears throat> які були в нього спочатку з Байденом, потім з Камалою Харріс. А решту часу він оточений абсолютно такими схильними до компліментів співробітниками, які дивляться закоханими очима і оплесками зустрічають кожну його там фразу. От навіть він під час свого кожного там вікенду, як відомо, виходить в Мар-а-Лаго, в великий зал на вечерю, де разом з ним там сидять іноді декілька сотень чоловік. І всі зустрічають його стоячи оваціями, всі захоплено кричать на кожну його фразу, <clears throat> ну, якимись його ж лозунгами там «Fight, fight, fight», <clears throat> USA, <clears throat> America Great Again. І навіть от зараз найближені його помічниці, він сам вибрав таких вродливих дівчат струнких, високих, які повністю, начебто під впливом його чар, щодня йому там освічуються в своєму коханні. І тому будь-яке заперечення він сприймає дуже агресивно, а тим більше тут ще був присутній Джей Ді Венс, який вже прославився своїми дуже критичним ставленням як до України, так і персонально до Зеленського, дозволяв собі зневажливі такі вислови на його адресу. Тобто ти бачиш двох таких персонажів і даєш їм пас, щоб вони тебе остаточно знищили і довели до такого стану, що зрештою відмовились з тобою розмовляти і показали тобі на двері, щоб ти <clears throat> вперше в історії взагалі світової дипломатії таким чином американські <clears throat> президенти поводяться своїми гостями. Тобто це дійсно росіяни <laughs> захоплено аплодували цьому. Хто більше за всіх був задоволений, це якраз оці наближені до Путіна, до Кремля політологи, політики, бізнесмени, навіть оцей написав цей Дмитрієв, да, що це Кирило Дмитрієв, що це взагалі поворотний пункт світової історії, що все тепер <laughs> вже Лавров за останні 5 днів він <laughs> абсолютно кардинально поміняв свої оцінки і акценти. Раніше він казав, що ми тут боремося з американським впливом, а тепер в його інтерпретації вже Америка це такі жертва таких підступних заколотів, які були <laughs> за останні там 300 років за часів Наполеона. Лавров вже пише, що Америка, так як і ми, жертва <laughs> цих злих козній цього британка гадить, да, що це все, <clears throat> виявляється, європейці налаштували так і американців, і решту світу проти Росії, і треба тепер підтримувати Сполучені Штати. Тобто вони кардинально поміняли напрямок своїх агресивних висловлень тепер проти вже європейців там свої стріли запускаємо.